Твої листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами. Ти мій бідний, зів'ялий квіти, легкі, тонкі пахощі, мов спогад, про якусь любу минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер мого серця, як сії пахощі тонко, легко. Але невідмінно, невідборонно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує, і чому я вірити не хочу, не можу, мій друже, любий мій друже, створений для мене, як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? О, я знала ще інше життя, повне якось різкого, пройнятого жалеми тугою щастя, що палило мене і мучило, і заставляло заламувати руки і битись, битись об землю в дикому бажанні загинути, зникнути з цього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись. А потім і щастя, і горе обірвалися. так раптом, як дитяче ридання, і я побачила тебе. Я бачила тебе і раніше, але не так прозоро. А тепер я пішла до тебе всією душею, як сплакана дитина іде в обійми того, хто її жалує. Це нічого. Що ти не обіймав мене ніколи. Все нічого, що між нами не було і спогаду про поцілунки. О, я йду до тебе з найщільніших обіймів, від найсолодших поцілунків, тільки з тобою я не сама, тільки з тобою я не на чужині, тільки ти вмієш рятувати мене. Від самої себе. Все, що мене томить, все, що мене мучить, я знаю, ти здіймеш своєю тонкою, тремтячою рукою, вона тремтить, як струна. Все, що марить мені душу, ти проженеш променем твоїх блискучих очей. Ох, отривких до життя людей таких очей не буває, все очі з іншої країни. Мій друже, мій друже, нащо твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди? Мій друже, мій друже, чому ж я не можу, коли так облити рук твоїх? Рух твоїх, що, мов струни, тремтять своїми гарячими слізьми. Мій друже, мій друже, невже я одинока загину? О, візьми мене з собою, і нехай над нами в'януть білі троянди, візьми мене з собою. Ти, може, маєш якусь іншу мрію, де мене немає. О, дорогий мій, я створю тобі світ, новий світ нової мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя. Я для тебе вмерла і воскресла. Візьми мене з собою, я так боюся жити. Ціною нових молодишів і то я не хочу життя. Візьми, візьми мене з собою, ми підемо тихо, посеред цілого лісу, мрій і згубимось обоє помало вдалині. А на тім боці, де ми були в житті, нехай троянди в'януть, в'януть і пахнуть, як твої любі листи. Мій друже. Крізь темряву, у простір я простягаю руки до тебе. Візьми, візьми мене з собою, це буде мій порятунок. Орятуй мене, любий, і нехай в'януть, білі і рожеві, червоні і блакитні. троянди.